Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові, в який я вас запрошую до повного перегляду, ми будемо спостерігати за альтернативною історією в Kaiserredux моді за Індією Махатми Ганді. Тож, як і завжди, я бажаю вам приємного перегляду, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал, а також в коментарях ділитися своїми враженнями від цієї альтернативної історії, можливо пропонувати свої ідеї, безперечно, заварити собі кавель з молоком чи чайку і додивитись цей відеоролик до кінця. Ну а наша стартова кампанія розпочинається першого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у цьому альтернативному світі, де Німеччина, по суті, виграла Першу світову війну і диктує світові свої правила на гри. Ну, як мінімум, в цій європейській частині світу. Що стосується за комуну Бхарта, то тут у нас є три шляхи. Ми можемо йти шляхом Махатма Ганді, який би я й хотів сьогодні вам показати. Розпочинати грати за нього ми можемо тільки з першого січня тридцять сьомого року, але нам є чим зайнятися за цей рік. В першу чергу будемо намагатися відновити свій економічний потенціал, будувати дорогу, будувати фабрики, ну і допомагати нашим індокитайським братям, от які мають велику трагедію, того, що германська Остазія, німецька така колоніальна машина, робить геноцид їхнього власного народу. Через деякий час у нас постають питання саме в кінці тридцять шостого року, що ми будемо робити з індійськими елітами. З однієї сторони, ми можемо силою заставити їх працювати на державу, ну але так як ми більш миролюбиві індуси, я буду намагатися їх стимулювати до співпраці. Це, ну, можна сказати, справедливий підхід, того що з однієї сторони нашим бізнесменам, приватникам, частникам будуть надані великі соціальні послуги, і вони, ну, як ми бачимо, не будуть намагатися нам суперечувати і чинити опір, що й показала, по суті, така тактика по відношенню на внутрішній сектор. Також є і зміни, які відбуваються в Північній та Південній Америці. В першу чергу це громадянська війна в Америці тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Потім у нас пройшли спеціальна сесія Індійського національного конгресу, яку ми виконали також в квітні тридцять сьомого року. Ну і, власне, тепер перед нами буде відкритий шлях до, по суті, обрання лідера, який буде керувати нашою Бухартою. Ну, бо так правильніше її назвати, Бхарата. От так, така її чомусь назва. Тим не менше, нам доведеться вирішувати, яку політику будуть виконувати ті чи інші власті, а так як Махатма Ганді і в реальному світі, в альтернативному світі він більш миролюбивий, такий прагматик, дипломат, релігійний і дуже поважна, релігійна і дуже поважна людина в соціумі, то він, як ми бачимо, намагається призвати всіх до об'єднання. Це і Доміньонів Індія, це і Федерація джі ей, це і комуну Бхарата, також усіх індусів різних каст, побудувати справедливе общество, справедливе суспільство, яке не буде розділене на касти, ну а яке буде правитися мудро та впевнено. Як ми бачимо, сесія одобряє його. Відбулося це в травні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, і наш Мохандас Кармаха Ганді, ну, являється, по суті, лідером основної частини розвинутої Індії, яка буде впливати на весь оцей континент. Роботи в нас тут багато, і розпочинаючи кампанію з тридцять сьомого року, Ганді в комуні Бхарата буде намагатися дипломатичним, демократичним шляхом заручатися підтримкою в народі і, по суті, міняти спільноту, міняти суспільство не методом кнута і пряника, а методом любові, добра та власного прикладу, як треба правильно поступати у цьому жорстокому світі Kaiserredux мода. Але тим не менше, слід і не забувати про безпеку нашої держави, того що те, що прагнемо ми, не завжди буде допомагати і не завжди буде подобатися нашим сусідам. Британська допомога прибуває до нашої комуни, але, як ви помітили, ми будували лінію оборони вздовж всього нашого, всієї нашої країни, незалежності це, чи ми з Домініоном Індія будемо мати якісь там міжусобні війни. Тим не менше, це ніяк не буде впливати на подальший наш курс, але Корейське повстання в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року показує всім народам, що кожна країна має і кожен народ має право на своє самовизначення і е, самовираження, так би мовити, не дивлячись на те, що, дивіться, Домініон Індія намагається приборкати Непал, а Непал же ж частиною контролював територію Домініона Індія, паралельно з тим підтримка зі сторони Британського Союзу все, з кожним роком вона все стає сильнішою і сильнішою, нам виходить будувати більше фабрик, будувати більше заводів. Також маємо позитивні бафи, які сконцентровані в першу чергу на, ну, по суті, наше економічне життя. Тим не менше, одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року мір або ж світ цієї альтернативної історії вимушений був пережити велику війну, розпочату, безперечно, європейськими лідерами. Є Рейхспаг, є також Антанта, є різні тоталісти. І в цьому світі тридцять дев'ятого року для Махатми Ганді постає дуже важливе питання, яким же шляхом ми будемо об'єднувати цю країну. Вона довгий час була не в повному, не в повній незалежності. В довгий час багато оцих маленьких князівств намагалися воювати одна з одною, щоб панувати там на індійському континенті. Махатма Ганді вирішив мирним шляхом об'єднати Домініон Індія і Федерацію джей ей, що, власне, йому, ну, по суті, поступово вдається. От дивіться, Делі соглашається на саміт, а ми заключаємо пакт, так би мовити, ненападу між Бхарата, також із Домініоном Індія, і це дає нам можливість відкрити фокус, який називається «Кінець національних проблем». Тобто ці три країни повністю незалежні, повністю вони різні по своїй ідеології та соціальному статусові, будуть намагатися в цьому конгресі дійти до спільної мови <clears throat> і вмісто того, щоб взятися там зброю, вести свої колоніальні війни, загарбницькі війни, вони ж мирним шляхом під лідерством Махатми Ганді намагатимуться відновити товариство та об'єднатися в єдину велику індійську державу, яка в цьому регіоні буде пануючою. Також паралельно з цим Махатма Ганді знає, що якщо хочеш миру, готуйся до війни, він будує постійно радарні станції, протиповітряну оборону, інфраструктуру. На примірі Китаю ми бачимо, що низька стабільність любого там легітимного правительства, вона визиває до великої громадянської війни та біди, в яку будуть постійно, як в чорну діру, входити все нові й нові держави, які втягнулися і будуть втягуватися в другий Вельктринг або ж у Другу світову війну альтернативної історії Kaiserredux мода. Тут поки що стабільна Європа, стабільна Америка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, але подальші дії, подальші події, вони будуть дуже швидко змінюватися, <clears throat> ну, зачасту не дуже добре для е, загального добра для цього віртуального світу. Тим не менше, друзі, кінець національних дебатів все ж таки у нас був виконаний четвертого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року. Ми також виконали багато фокусів, які підняли економічне життя нашого народу. Нам також відкрилися фокуси, які називаються Єдина індійська держава. Неймовірно бачити можливість за комуну Бхарата без єдиного постріла у лютому тисяча дев'ятсот сорокового року об'єднати та проголосити на весь світ, що саме дипломат, дипломатія, саме доброта І саме е, хотіння допомогти своєму народові е, все ж таки може дипломатичним шляхом об'єднати суспільство для общого блага. На превеликий жаль, на провал конференції в Галіфакс воно стало підтвердженням зовсім протилежним, ніж тим, що є в Індії. А також перемога комуни Бхарата у Індії стала очевидною дев'ятого квітня сорокового року. Махатма Ганді проголосив, що Індія стала єдиною і буде будувати своє внутрішнє суспільство згідно із його ідеалами. Повністю відокремитися від загальних європейських та неєвропейських подій, світових подій нам не вдасться, але в нас був час, щоб підготовити своє суспільство, можливо, до оборони. От як ви бачите, в нас навіть вивчаються ядерні вивчення. Це робиться лише завдяки одній меті, в першу чергу для стримування різних ворогів, які будуть рано чи пізно намагатися там підкорити нашу державу чи якось впливати на її незалежність чи її загрожувати. Паралельно з цим ми проводимо закони про державні реорганізації, тобто ці закони, які будуть стосуватися від самого вищого ешелону різних наболівших питань до самих низьких таких ешелонів питань. Згідно із цих пунктиків, які ми будемо вибирати, у нас і буде можливість вибрати собі або ж побачити, який же ж лідер буде найбільш популярний і хто прийде до об'єднаної Індії у цій альтернативній реальності тисяча дев'ятсот сорокового року. Але поки що нам удається тримати нейтралітет і тримати такий важливий паритет стабільності. Хоча стабільність шістдесят п'ять відсотків в нашій державі, при іншому правителеві вона була б набагато низька, і, як показує практика, влітку тисяча дев'ятсот сорокового року Махатма Ганді приходить до влади легітимно уже у об'єднану Індію, і саме оцей період для індійської історії став золотим віком для цього, цього народу у цій альтернативній історії. Що хочу ще сказати вам, друзі, так це те, що не дивлячись на те, що наша політика була повністю мирна і е, з ніякими країнами ворождувати, чи тримати опір, чинити їм опір, захоплювати ми не будемо проводити. Наша головна задача номер один – це стабілізувати суспільство зсередини. Задача номер два – це побудувати настільки сильну державу, яка буде протистояти, от як ми бачимо, європейським та неєвропейським подіям, розпочатком другого Велькригу, який вже йде більше року і ніяк не може закінчитися мирним шляхом. Великі європейські держави воюють одна з одною для того, щоб оприділити майбутнє на там, деякий період цілого світу. Так сталося, що наприкінці сорокового і на початку сорок першого року Німецька імперія зайшла у Францію, окупувала значну частину цієї Франції, і у тому ж самому січні, двадцять четвертого січня, невеличка держава, яка називається Королівство Сікку, Сіккім, воно е, поставило жорсткий ультиматум індійській державі Махатмі Ганді, щоб ми віддали території, на які претендує, по суті, ця країна. Ми з легкістю змогли її би окупувати та захопити чи відстояти свої території, але цей народ забажав приєднатися до Сіккімі, до королівства Сіккім, тож Махатма Ганді прийняв правильне рішення дати цьому народові таку можливість. Але їхня, їхня, так би мовити, радість не була довгою, тому що Непал бачить, що цей народ має свої територіальні поступки, він оголосив йому війну, і на цьому континенті, в такій частині ем, Євразії, розпочалася невеличка локальна війна у наших кордонів. Тож народ той точно не буде щасливий. Паралельно з цим у квітні сорок першого року ми проводимо ядерні вивчення, ми проводимо ракетні вивчення. Наша держава з кожним роком і місяцем все стає більш сильнішою, сильнішою. Стабільність хоча трошки і впала за рахунок поступок у територіях, але спостерігаючи за подіями світового характеру, ми бачимо, що падіння десятого травня сорок першого року Лондона стало таким дзвіночком, що от світ повністю змінився і немає ніякої надії на швидке завершення цього, цієї трагедії. Зовсім згодом кайзер Вільгельм другий помер, це сталося в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, і помер, ну, як ми бачимо, що стало дуже великим шоком для всього світу, і кайзер Вільгельм третій, який через два тижні, ну не через два тижні, а там через деякий час, через місяць-два, він не витримав, був захворів, перейшов із Африки, намагався стабілізувати Німецьку імперію, яка уже на той момент стала найбільш панівною в європейській частині. Тим не менше, не дивлячись на всі події, які відбувалися в світі, я був шокований тільки одним. І цей шок полягав в тому, що держава під назвою як Королівство або ж Республіка Бірма, перебуваючи в Рейхспахові, маючи нагоду, скориставшися такою нагодою, що всі наші війська були зосереджені зовсім іншому напрямку, тож я хотів натиснути на Португалію, на, щоб ті віддали нам Гоа, регіон, який контролює Португалія ще два віка тому назад, вони скористалися нагодою, атакували наші території, і тепер ми були волею і не волею наших ворогів втягнуті у цей великий круговорот під назвою як Друга світова війна в Kaiserredux моді. Поки ми стабілізували фронт, поки наші часті дійшли до лінії фронту, Стало очевидно, що невеличку частину в гірських місцевостях от оборонних пунктів ворогу вдалося захопити, і тепер, не дивлячись на те, що йде повномасштабне вторгнення зі сторони цілого Рейхспаху, який окупував із сльози Індії, Шрі-Ланки, атакував невеличкими загонами, частями нашу теж історичну батьківщину, нам доведеться втягнутися в велике та сильне протистояння із цією державою та з цілим альянсом, щоби вистояти, того, що їхні плани були прості, ну а це окупація, поневолення та за рахунок наших багатних, багатих природних ресурсів укріплення свого альянсу з метою світового панування на подальші там сто десять, п'ятдесят чи сто років. Тим не менше, друзі, у лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року став перелом на європейській частині. Падіння Вени, союзника Рейхспаху, стало теж шоком для самої Німецької імперії. Ну а у кінці березня сорок другого року також ми зробили перелом на індійському континенті, того що нам удалося загнати ворога, по суті, в ну, не дуже приємне для нього становище, в оточення, хоча боротьба ще триває. І рано чи пізно говорити, рано точніше говорити про повну беззастережну перемогу, але битва триває і вона показує те, що не дивлячись на події, які відбуваються в Азії, Друга японо-китайська війна, наше протистояння з Німецькою імперією та Королівством Республікою Бірма, з німецькою Остазією та цілим альянсом Рейхспаха, який перенаправляє величезні свої сили, ресурси на острів Шри-Ланка, щоб відкрити другий фронт. А стає очевидним те, що тисяча дев'ятсот сорок другий рік став переломним для цілого світу, і не знаю чому, але так сталося, що третій Вельткріг, він розпочався, коли Антанта оголосила війну німецькому альянсові, паралельно оголосили війну і російське государство своїми союзниками. Були втягнуті і Індія, яка перебуває ще й досі станом на тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Ми ні в одному альянсі не перебуваємо, тому що ми проти цього, ми хочемо завершення цієї війни. З німецькою імперією вже багато померло зі сторони Індії людей, це більше ста десяти тисяч солдат, лише тільки солдат, які віддали своє життя за нашу країну. Ну, тим не менше, як показує практика, і в другій половині тисяча дев'ятсот сорок другого року ми підходимо до Янгона, це столиця Республіки Бірми, що повністю говорить нашим ворогам про те, що їхній план з несподіваної атаки на нашу територію повністю провалився, і тепер у них вже немає ніякого шансу, щоб вистояти проти добре обученої, навченої, модернізованої та оснащеної армії, хоча не по самим передовим таким можна сказати, технічним досягненням людства того часу, але, ну, як мінімум, наша армія справді показала себе як сильний суперник для будь-якого загарбника у альтернативній історії Kaiserredux Мода. І так, друзі, вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року комуна Бухарат, Бхарата, яка змогла захопити, вигнати захопників, загарбників із території індійського континенту, з нашої держави, ми змогли захопити та знищити нашого ворога, Республіку Бірму. Махатма Ганді, хоча й являється мирною людиною, але він буде продовжувати свою боротьбу, допоки буде потрібно задля його народу. А наразі я всім дякую вам за перегляди, безперечно, піс-, поставте лайки, підтримайте мене в коментарях або ж поділіться своїми враженнями із своїми друзями про нашу альтернативну історію. В будь-якому випадку дякую, що подивилися це відео. До побачення, до нових зустрічей і хай вам щастить!